Богдана Малкіна. Вільна. Розділ дванадцятий. Зрадниця. Їду нічною трасою і роздумую над тим, чи хотіла я, щоб він мене наздоганяв. І так, і ні. Зараз в мені поєднуються туга, злість, страх перед майбутньою розмовою з чоловіком, а ще море совісті, яка мучить, пече в серці. Я зрадниця. Знаю, для когось поцілунок – це нічого особливого, проте не для мене. Нехай він був коротким, проте був. Я відчуваю, що зрадила Віктору. Я зрадниця, і для мене це клеймо. Здається, сльози не вщухають, відколи я виїхала з Козиринок. Почуваюся неприємно ще й від того, що не попрощалася з Мирославою, хоча обіцяла дочекатися її. Записую дівчинці голосове повідомлення, молю пробачення, щоб не ображалась. Доїхавши до найближчого міста, зупиняюсь у невеличкому готелі. Не хочеться заснути за кермом, хоча й у теплому ліжку сон довго не приходить. Промотую в голові подорож, згадуючи різні моменти, веселі й не дуже, захопливі та іноді небезпечні. Намагаюсь перерахувати міста та місця, де я подорожувала. Чернігів, Вінниця, Чорне море, заповідник Асканія Нова, Карпати, Львів, тунель кохання, Канівське водосховище, Букський каньйон. Аж не віриться, що це все позаду. Завтра я повернусь додому. Завтра побачусь з Віктором. Я йому не повідомила про своє повернення, хочу зробити сюрприз. Сподіваюсь, що все пройде гладко, інакше й бути не може, адже ми кохаємо одне одного. І він теж скучив за мною. Віктор, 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 повторюю про себе засинаючи. Проте перед очима обличчя іншої людини. А ось і я. Усмішка до вух і очі, що палають. Ні, не так. Хитаю головою і відводжу погляд від дзеркала. Не варто так сильно усміхатись, коли побачу його. Занадто награно. І буду виглядати дурепою, якщо він злитиметься. А він точно розлючений. Я то його знаю. Потрібно щось середнє між радістю та провиною, коли очі сміються, бо раді бачити, але усмішки немає, тому що попереду розмова. До Києва менше як тридцять кілометрів, і я нервую.
Звісно, вічні столичні затори відтягнуть на добру годину нашу зустріч, тому їду одразу в офіс. Так навіть краще, Віктор буде себе стримувати, не нагримає та не скаже лишнього. Дзвонить телефон. Дивлюсь на екран, там гарненьке личико Мирослави. Мені не дуже хочеться з нею розмовляти, проте я обіцяла, що завжди їй відповідатиму, хоча б цю обіцянку я не порушу. «Привіт, сонечко», – кажу теплим голосом. «Ти не дочекалась мене», – вередливо говорить. «Я ж просила». «Пробач мені, моя хороша, мені терміново потрібно було їхати. Пробач, красуне, якби ти знала, як мені зараз соромно, а ще важко, адже я сумую за своєю кращою подругою». В моїх словах немає брехні. І нехай Юля, моя подруга, не ображається, адже тепер в моєму житті плюс один. Спершу дівчинка невдоволено сопе у слухавку, але потім м'якшає і починає розповідати про те, чим займалась зранку. А Жені засмучений. Мабуть, теж сумує за тобою, як і я. Коли ти приїдеш до нас, Ксю? Хороше запитання, але відповіді в мене на нього немає. Приїду. В цьому році точно приїду. Можливо, у листопаді чи жовтні, дивлячись на те, як скоро мій чоловік перестане на мене сердитись. Ми розмовляємо ще хвилин за тридцять, аж поки я не зупиняюсь перед нашим офісом. Прощаюсь з Мирославою, дівчинка обіцяє зателефонувати ввечері ще раз. Ця розмова допомогла уникнути переживань. Тепер варто швидко увійти в офіс, щоб раптом не передумати. Не входжу, а вриваюсь у невеликий хол, де на рецепції сидить завжди замріяна Марійка. Вона спершу встає та вітається. Здається, не впізнає мене. Усміхаюсь дівчині та питаю, чи Віктор у себе. Вона киває та чомусь блідніє, ніби привида побачила. Йду вглиб приміщення, коли вона гукає мене невпевненим «Ксю». Розвертаюсь та питаю, що трапилось. А вона лякається та хитає головою. Здається, зараз хреститись почне. Знизую плечима йду далі. Ще здалека чую, що в кабінеті нашого боса гримить грім. Так буває іноді, якщо хтось накосячить. Віктор не любить криворуких працівників. Він вважає, що бути грізним та злим – найкраща мотивація для підлеглих. Звісно, що я з ним не згодна, проте це його бізнес і його працівники. Місце секретарки пустує. Здається, бідолашна Карина з самого ранку бігає за дорученнями боса.
Так, вдалий деньок я вибрала для свого повернення. Перед дверима зупиняюсь на мить, щоб набрати побільше повітря в груди. Не потрібна ця дитина. Віктор не кричить, він реве. Насторожуюсь та прислухаюсь, тримаючись за ручку дверей. Я не просив тебе вагітніти, і спати зі мною теж не просив. Сама прийшла, сама й виплутуйся. Може, це взагалі не моя дитина, звідки мені знати? Спиною розповзається холод. Не вірю, це не може бути мій Віктор. Це якась помилка. Перед очима все розпливається від сліз. Я вже сказав, мені не потрібна ця дитина. Будеш діставати – звільню. Тихо відчиняю двері і переступаю поріг. Сльози нікуди не поділись, проте зараз мені байдуже. В моїй душі діра. Віктор переводить погляд на мене, і його очі заокруглюються. Спершу він блідніє, як і Марійка кілька хвилин тому, а потім червоніє від злості. Його щелепи стискаються, а розлючені очі заплющуються. Поряд стоїть Карина. Їй страшно. На очах дівчини сльози. Он воно як. Тихо кажу губами, що мокрі від сліз. Я думала, що втратила сенс життя через те, що не можу мати дітей, а ти, а ти хочеш вбити власну дитину. Віктор кидає на мене погляд з-під лоба і ще дужче зціплює зуби. Спершу зрадив мені, а тепер не хочеш нести відповідальність. Ти жалюгідний, Вікторе, огидний і егоїстичний чоловік. Він раптово підводиться на ноги і грюкає кулаками об дерев'яний стіл. Ручка, що лежить поряд, підстрибує на місці. Карина від несподіванки теж. Вона робить крок назад і закриває обличчя руками. Я всього лише рефлекторно кліпаю один раз. «А що я мав робити?» – кричить він не своїм голосом. «Ти покинула мене, егоїстка тут ти, не я». «Це все», – він показує пальцем на секретарку, й та знову лякається. «Твоя провина. Вешталась, хто знайде. Ще скажи, що монахинею була весь цей час». Слова його неприємно ранять. Адже все це правда. Неприємна, гірка правда, яка зачіпає найбільше. Проте я витираю сльози, підходжу впритул до Віктора, дивлячись в його очі. Не була. Усміхаюсь хитро, але зараз жалію, що недостатньо. Розвертаюся та йду геть, голосно стукнувши дверима. Дорогою зустрічаю своїх колег, які повиходили на крики. Вікторе, що ж з тобою трапилось?
Ти раніше ніколи не змішував особисте з робочим, навіть не цілував мене в офісі, а зараз безсоромно гримиш на весь поверх. «Ксеніє!» – чую за спиною. «Ми не договорили!» Я вже майже біля виходу. Перелякана Марійка виглядає з-за своєї стійки, теж боїться гніву боса. Киваю дівчині на прощання, не маючи наміру зупинятись. «Ксеніє!» Реве, мов ведмідь, Віктор. Він уже ближче. Розвертаюся, щосили кричу йому мало не в обличчя. Немає більше про що говорити. Це кінець. Здається, виходить переконливо, адже він спиняється та замовкає. Лише дивиться на мене розгублено, в очах нерозуміння, не вірить, ну і нехай. Тепер я покидаю його назавжди. Розділ тринадцятий. Закохана. І все-таки це боляче, вкотре витираю сльози. Сьогодні я ночую у подруги. Мабуть, десятий раз розповідаю їй про свою подорож. На столі дві пустих пляшки з-під червоного вина, а на годиннику четверта ранку. Юля знову хитає головою, втупившись поглядом в одну точку. Так, я винна, продовжую свій монолог. Не варто було мені тікати. Залишилася б вдома, все налагодилося. Вимовляю по складах, бо заплутується язик. Але ж вбивати свою дитину – це ненормально. Він дурень, діти – це ж щастя. Моя Мирослава допомогла зрозуміти таку просту істину. Там так добре було, а Женя, він такий хороший і... Даремно я його так. Знала б, то зрадила б Віктору на зло. Ай, дурепа. Цього разу Юлія не підмічає, що я називаю Мирославу своєю, не підтверджує, що я справжнісінька дурепа, тільки насуплює брови і про щось інтенсивно думає. «Слухай, подруго», – каже згодом, – «ти так часто про цього Женю розповідаєш, а не закохалась, бува? Женя те, Женя се, він мені машину полагодив», береться загинати на манікюрені пальці Юля, копіюючи мій плаксивий голос. На ярмарок мене звозив, безкоштовно годував, розважав вечорами, підтримував, за руку тримав, що там ще на руках носив, поцілував так, що колінця тремтіли, та пропонував залишитись. Чотири, показує мені праву руку, а потім п'яним поглядом дивиться на ліву, пальці якої вже не загнуті. Ні, щось не те. Ну, неважливо. Ти ж говорила, що було з ним добре, як ніколи. Значить, закохалась.
Остаточний діагноз мене не втішає. Я ж Віктора кохала. Тепер, звісно, мені огидно його згадувати. Не через зраду, ні, просто я не думала, що він так легко зможе відмовитись від життя, яке зародилось завдяки йому. Звісно, з ним я щасливою була, але хіба ж можна закохатись так швидко? Питаю у подруги, й обличчя її скривлюється. Ти справді дурепа. Юля встає, тримаючись за стіл. Не можна бути щасливою з людиною, яку не кохаєш. Щастя є коханням. Це одне й те ж. Подруга ховається за дверима своєї спальні, натякаючи на те, що пора лягати спати. Але я не спішу йти в ліжко. Згадую Женю, його погляд, і стає надзвичайно тепло. Так, в глибині душі я здогадувалась, що закохуюсь, але так вперто запевняла себе, що люблю Віктора, адже він мій законний чоловік, що й сама собі повірила. А раніше думала, що самообман – це дурниці, неправда. Женя, мій хороший, симпатичний, розумний Женя. Як же я сумую за ним, як хочу повернути час назад та все змінити, не відмовляти йому, не стримувати себе та своїх почуттів, зануритись у кохання, відчути його душею і тілом, звісно. От прямо зараз і поїду назад, і виправлю свою помилку, попрошу пробачення. Встаю, голосно відсуваючи стілець від столу, йду в коридор та шукаю свою сумочку у пітьмі. Чомусь не додумаюсь увімкнути світло. Нарешті знаходжу й уже взуваюсь, коли переді мною з'являється брат Юлі, Іван. Він вмикає світло і миттю мружиться від нього. «Ти куди?» – питає хриплим сонним голосом. «Їду в Козиринки», – кажу бадьоро, буду помилки виправляти. «Які ще Козиринки?» «На Полтавщині, я ж розповідала». Іван слухав вчора мою розповідь, але коли я почала втретє переповідати одне й те ж, він махнув на нас рукою та пішов спати. «Ти дура?» – питає серйозним голосом. Хитаю невпевнено головою. Не розумію. Я то дурепа, але чого він мене так називає? Ти п'яна, зараз четверта тридцять п'ять на годиннику. Мабуть, ще й за кермо зібралась. Хлопець забирає в мене сумку і кладе її на тумбочку. Ні, я на автобус. Брешу занадто неправдиво. Ага, автобус. Киває і веде мене до дивана. Проспишся й поїдеш, Ксю. Думай, що робиш, хоча б залишками непропитих мізків. Гей! Обурююся, але сідаю на диван, знімаю взуття і сердито відштовхую його ногою від себе. Обережніше зі словами.
Ти мені ще завтра дякуватимеш. Спи. І я засинаю. Миттєво. Але сон мій тривожний. В ньому я їду в Козиринки, проте ніяк не можу доїхати. Весь час щось заважає. То Віктор на дорозі з'являється, то автомобіль ламається, то він їде в протилежну сторону, як я не намагаюсь направити його вперед. Прокидаюся з важкою чавунною головою та нудотою, похмілля. І вічне питання разом з ним. Ну і навіщо було стільки пити? Чую, що в сусідній кімнаті стогне Юля. Їй теж погано. Встаю та йду до подруги. Вона вже не спить, а качається в ліжку, намагаючись сховатися від сонячного світла. Я поїду туди, кажу подрузі, не вітаючись, та сідаю біля неї. Куди? Перепитує вона, відмахуючись, щоб я відчепилась. До нього. Ти ж клялася, що більше ніколи не побачиш Віктора, крім як під час розлучення. Я маю на увазі Женю, кажу замріяним голосом. А, протягує подруга, ну тоді їдь. Грошей на бензин позичити? Було б непогано. Уже через годину Юля проводжає мене, обіймає та бажає щасливої дороги. І мене справді переповнює щастя, поки я їду. Майже не зупиняюсь. Підспівую голосу з радіо і весь час усміхаюсь в передчутті зустрічі. Тепер все буде інакше. Тепер я не стримуватиму своїх почуттів, бо розумію їх. Дорога чомусь тягнеться довго, і це ще більше мене дражнить. Хотілося б гнати, порушуючи швидкісний режим, але я не любитель такого. Тому час роздирає мою душу. А коли я нарешті в'їжджаю в Козиринки, то серце починає шалено калатати. І чому хвилюватись? Я ж цього точно хочу. Хочу його побачити й поцілувати, обіймаючи міцно під грудьми. Зупиняюся за сто метрів від будинку та йду пішки. Трохи боязко. Не чекають же. Раптом і не потрібно їм, хоча душа аж співає від радості. Ось воно, моє місце. Прочиняю хвіртку та ступаю тихо, наче боюся налякати. Чи навпаки хочу цього. Усміхаюся, адже рада поверненню. Але щойно заглядаю у вікно, піднесений настрій стухає. Як повітряна кулька, яку надували, але ненароком впустили, і тепер вона літає кімнатою, щосили випускаючи повітря, а потім падає за диван, і тепер її не можуть дістати.
Отак і мій настрій летить за уявний диван. Женя сидить за столом, опустивши голову, а навпроти, точно так, як і я ще кілька днів тому, сидить симпатична дівчина з білявим волоссям і щось йому розповідає, тримаючи чоловіка за руку. Згадую, як Мирослава говорила щось про наречену. Як її звуть? Ім'я зовсім вилетіло з голови, як і сам факт її існування. Інеса, Інга, Іра. Хіба ж це важливо? Вона тримає його за руку, щось ніжно розповідаючи, а я стою вклякла і навіть дихати не можу. Боляче, в серці аж пече, неприємно. І знову сама винна, знову. Бо повірила в те, що потрібно. Понадіялась, а тепер боляче. Різко розвертаюся та біжу назад в автомобіль. Сльози застеляють очі, але я все одно їду. Куди? Не знаю, просто вперед. А куди приведе мене дорога, там і залишусь. Можливо, на ніч, а можливо, і не завжди. Куди мені тепер йти? Скрізь я буду нещасною. Дорога з часом стає паршивою, але не зупиняюсь. Їду, аж доки не опиняюсь біля річки. Виходжу з машини, залишивши дверцята відкритими. Сідаю на березі і вдивляюсь у темну воду. Мабуть, холодна. Радіо не вимкнене, і я чую саме ту пісню. Вільна. Починаю плакати вголос, розтираючи косметику по обличчі. До чого ж мене ця воля привела? До чого? Я сиджу, невідомо де, сама. Зовсім скоро стемніє, і мені зовсім не хочеться нічого. Абсолютна апатія. Боляче, нестерпно боляче. Хочеться кричати, і я кричу. Байдуже, якщо хтось помітить. На всіх байдуже. Разом з тим кожне нове слово, що лунає з автомобіля, додає мені сили. Мої стіни бачили ріки сліз. Мої стіни чули моря зі слів. В стінах зародилося моє «я». Там втікали ріки в мої моря. Тепер я розумію ці рядки. Розумію, що варто триматися і бути сильною, а ще не опускати руки. Казали, зірвусь, казали, безсильна, і я цих слів не боюсь, бо вільна, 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 вільна. Шукатиму шлях складний та прекрасний, вогонь у мені не згасне, ой, не згасне. Рішення приходить до мене миттєво, тому я підхоплююсь на ноги, йду до води та вмиваюсь. І справді холодна, крижана.
Через мить я вже в автомобілі, у своїх стінах мчу назад. Добре, що я їхала прямо, тепер легко знайду дорогу. В мені закипає злість. Я йому вискажу все, що думаю. Опущу на саме дно і поїду починати нове життя, бо воно варте того, щоб продовжуватись. І нехай мені буде боляче від того, що я не кохана, нехай він буде з іншою, але я радітиму життю, зціпивши зуби, на зло їм всім. Зупиняюся біля воріт і заходжу у хвіртку, вдруге за сьогоднішній день. Помічаю його. Він сидить спиною до мене. Поряд Мирослава, вона обіймає його і щось голосно говорить. Здається, втішає. Моя рішучість зникає. Ну, не перед дитиною ж мені йому все говорити. Підходжу ближче і дивуюся, що вони мене абсолютно не чують. І на авто ніяк не відреагували. Ну, з Женею все зрозуміло, але ж Мирослава... Ну, Жень, я не люблю, коли ти такий сумний, вередує дівчинка. Вона повернеться, обіцяла ж, просто треба зачекати. Я її образив, каже їй у відповідь та притискає до себе. Наговорив поганих слів, і вона поїхала. Після такого не повертаються. Хмикаю про себе. А Женя мастак ображати жінок. Спершу мене, тепер цю, як там її, Інну. А хочеш, я їй зателефоную, а говоритимеш ти, з ентузіазмом пропонує дівча. Навіть і не знаю, чому я слухаю це все, невічливо стоячи позаду. Мабуть, мені краще піти. Невдалий час для розмов. Не варто, уже жвавіше відповідає. Вона не відповість. Відповість, відповість, запевняє Мирослава. Розвертаюся та тихо йду назад. Це була погана ідея. Раптовий телефонний дзвінок мене лякає, тому підстрибую на місці і лаюся про себе. Тепер мене помітять точно. Дістаю телефон, розвертаюся, дивлюсь спершу на здивоване обличчя Жені, а потім на екран. Мирослава. Перші секунди мій мозок гальмує. Я нічого не розумію, аж поки Мирослава не кидається до мене з обіймами та вереском. «Як ти так тихо підійшла?» Кричить радісно дівча і мало не вішається на мене. Міцно притискаю її до себе. Скучила за дитиною, за її м'яким волоссям, усмішкою та ніжним ароматом. Я не тихо, відповідаю. Ви просто були геть зайняті розмовою. Я ж говорила, що приїде, говорила. Мирослава виривається з моїх рук і починає стрибати біля Жені, який уже стоїть навпроти. Від його погляду серце починає битися частіше.
І справді люблю. До кінчиків пальців, до нестями люблю. А він усміхається і каже одними губами «Пробач». Та очі говорять набагато більше. В них обіцянка, що я не пожалкую. Епілог. Привіт, Вікторе. Пишу тобі цього листа, тому що щаслива. По-справжньому. Мені не хочеться тікати від нього. І в майбутньому точно цього не станеться, адже я знайшла те, чого шукала ці два місяці – своє місце. Я там, де мені добре. Дуже сподівалася, що ми з тобою більше ніколи не побачимось, проте попереду ще розлучення. Якщо можеш, то зроби це без моєї участі. Мене не цікавлять твої гроші, житло чи автомобіль. Все це ніщо у порівнянні зі справжнім щастям. Проте речі свої я все ж заберу. Можеш зібрати їх та залишити в коридорі, можеш не збирати, як хочеш. Не знаю, коли це станеться, тому доведеться тобі трішки об них поспотикатися. Знаю, що викинути їх не посмієш. Хотілося б тобі побажати чогось приємного, та в мене немає фантазії та бажання. Мабуть, через те, що ти для мене досі неприємний, хоча вже й не такий огидний. Я намагаюся бачити в людях краще. Мені прикро, що все так трапилось, вибач за це, але я б нічого не змінила, бо егоїстка, сам знаєш. І наостанок хочу тебе попросити не вбивати дитину. Повір, немає нічого прекраснішого, ніж їхній сміх. Прощавай, твоя колишня. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. Та пишіть в коментарях, які моменти вам сподобались найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. До зустрічі! Ваша Пташка.